Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні в нас на огляді дрель шурупокрут з ударом від компанії MILWAUKEE серії M вісімнадцять Fuel, артикул F P D два, тип поставки тут нуль ікс. Постачається воно, вона в ось такому H D кейсі, який має функцію скріплення з іншими подібними кейсами. Ось у нас є кейс від Cash M, і ми можемо ось таким чином зафіксувати ці два кейси між собою і переносити або перевозити, щоб було зручніше і компактніше. Відкриваємо кейс і бачимо, в нас тут макулатура, бокове руків'я і самий шурупокрут. Все, більше в комплекті нічого немає, тому що це така комплектація. Акумулятор і зарядний пристрій потрібно докупляти окремо. Живиться даний шурупокрут ось такими акумуляторами серії M вісімнадцять Red Lithium. В нас на п'ять ампер має ось таку світлодіодну індикацію заряду акумулятора. Ось так воно виглядає. Прогумований низ. Також, крім п'яти амперних акумуляторів, в лінійці є ще двохамперні, чотирьохамперні, п'ятиамперні, п'ять і п'ять, вісім, дев'ять та дванадцять ампер, але починаючи з п'ять і п'ять ампер в них приставка High Output, які видають на п'ятдесят відсотків більше енергії порівняно з акумуляторами Red Lithium. Перейдемо до самого гвинтокрута. Гвинтокрут у нас виглядає таким ось чином. Він у нас виконаний з А Б С пластику, має прогумовані вставки по всій довжині руків'я. Ось тут ззаді і також на самому, на самому корпусі двигуна маються дві вставки для того, щоб коли ви ставите на якусь поверхню, він не шкодив поверхні та не шкодив самому корпусові гвинтокрута. Також на корпусі є фіксатор для біт, сюди можна зафіксувати біту і кріплення для ремня, кліпса для того, щоб можна було фіксувати його на ремні або на спеціальному поясі. Виконана вона дуже якісно, без всяких зазубрин і так далі, з досить міцного металу. Також їх можна міняти сторонами, тобто кліпсу з бітотримачем можна змінити, як вам зручніше. Також присутня світлодіодна підсвітка, яка в нас виконана ось тут, а не як на звичайних шурупокрутах ось тут. Це зроблено для того, щоб коли ми працюємо гвинтокрутом звичайним і в нас підсвітка тут, Він світить світодіодом і робить тінь від патрона, тим самим затуляючи робочу зону. А якщо світодіод у нас знаходиться знизу, цієї проблеми не виникає. Також він досить яскравий і має затримку після того, як ви відпустили кнопку пуска. Також є ось такий ось люфт акумулятора присутній. Це створено спеціально для того, щоб бруд, який попадає вам під акумулятор, пилюка та все інше, не створило вам проблему з клином акумулятора, і ви могли в будь-який момент спокійно витягнути його з приладу. Корпус редуктора та перемикач виконані з металу повністю. Патрон теж металевий, швидкозатисний, з блокировкою шпинделя. Має функцію удару, як я вже говорив. Перейдемо, напевно, вже до характеристик. А, ще забув, що він має е, дуже компактний розмір, сто сімдесят п'ять міліметрів, якщо я не помиляюся, він має, що дуже компактно для такої потужності. Перейдемо до характеристики. На першій швидкості він у нас може свердлити від нуля до п'ятисот обертів на хвилину та дванадцять тисяч ударів, і також максимальний крутний момент, а саме в сто тридцять п'ять ньютон-метрів крутного моменту. На другій швидкості він вже має від нуля до двох тисяч обертів на хвилину та тридцять дві тисячі ударів на хвилину. Також має плавний пуск, який дозволяє регулювати кількість обертів е, силою натиску на клавішу пуска. Двигун тут безщітковий, MILWAUKEE Power State, який підвищує ка ка де, час роботи та, в принципі, всі характеристики інструмента цей е, двигун підвищує набагато. Також інтелектуальна електроніка RedLink Plus, яка теж впливає на е, підвищення здібностей даного інструмента. Ну і акумулятори Red Lithium. Ну і по максимальним діаметрам свердління, що тут? А тут дуже все цікаво, тому що в дереві максимальний діаметр свердління даного дрель-шурупокрута це вісімдесят дев'ять міліметрів, щоб ви розуміли, вісімдесят дев'ять міліметрів. Я коли прийшов в своєму селі в магазин спитати, чи в них є таке сверло, на мене подивилися ну, квадратними очима. В металі та в бетоні тут шістнадцять міліметрів, діаметр патрона в нас тринадцять міліметрів, і якесь дуже тоненьке свердло сюди зажати не вийде, хіба що якесь уже два міліметри плюс, або якісь півтора міліметра. Давайте покажу, як зафіксувати ось цю, ось це руків'я, і далі перейдемо до того, що ми розберемо даний інструмент. Ось таким чином воно фіксується на корпус редуктора.
Там є спеціальні пази, і ми просто закручуємо руків'я. І все. Шурупокрут у нас готовий до роботи. І переходимо до розборки, а після чого до тестування. дві тисячі чотириста сімдесят грам. Ну, тобто, не дуже то й легко, але відчувається, що це ну, ну, інструмент, що це, що це якість. Ну і, в принципі, двома руками ось так от утримувати його не дуже то й тяжко. О, о, так, ми бачимо тут, значить, підшипник і е, такий свій пропелер, який охолоджує двигун. Підшипник тут шістсот двадцять п'ять ер ес, так. Ось так, да. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо інтелектуальну електроніку Redlink, яка в нас залита вся епоксидною смолою, так красиво. Має радіатор охолодження. Так. Кнопочка в нас, на якій пише п'ятнадцять ар а двадцять чотири ві ді точка сі. Я так розумію, це п'ятнадцять ампер двадцять чотири вольт, до двадцяти чотирьох вольт. Також бачимо наш безщітковий двигун, індуктивний. Е, якось тут це все має доставатись. Там шпиндель разом з валом. Це у нас таким ось чином перемикається. Бачимо, що там мастила дуже багато, що воно аж звідти випирає. Так, і почнемо тести з того, подивимося на е, степінь затяжки даного шурупокрута. У нас є шурупчики, саморізи е, чотири і два на вісімдесят. Почнемо, значить, з чого? А почнемо ми з перша швидкість, і у нас тут стоїть перший степінь затяжки. Такий собі тест, який називається драбинка. Тест такий собі драбинка. Ну, я, в принципі, думаю, далі тест не має сенсу продовжувати, тому що це перша швидкість, і якби ми бачимо, що воно зайшло у нас в дошку на ось тако. Це у нас соснова балка. Ну, давайте попробуємо ще на які. Давайте зразу на шості.
Давайте десять поставимо і спробуємо ще раз. Ну, я, в принципі, думаю, що даний тест продовжувати немає ніякого сенсу. Але в нас є артилерія покрупніше. І я думаю, почнемо ми з ось такого ось турбогвинта, який в нас має в довжину, він у нас має тринадцять сантиметрів. І ми, в принципі, сюди вмістимось. Степінь затяжки я зразу ставлю чотирнадцятий, максимальний. І для цієї вже махінації з турбогвинтом я краще встановлю руків'я. Перша швидкість, чотирнадцята степінь затягу. Поїхали. Ну і все. А якщо ми поставимо свердління. Так. Ну і можна забути про той турбовінт. А, ось він виліз. Ну, непогано так, непогано. Мені подобається. Ну, з турбогвинтом тринадцять сантиметрів ми справились, взагалі, якби навіть не, не відчули. А тепер перейдемо до ще більш тяжкішої, тяжкіших задач. У нас є ось такий ось гвинтик. тридцять на скільки він у нас в товщині? В товщині він у нас має сантиметр. І попробуємо ми його закрутити в торець. Ставимо чотирнадцяту степінь затяжки для початку. І пробуємо. Так. Оп. І поїхали. Так, мало. Давайте ставимо свердління. Зірвало головку трохи. Гарний був бітотримач. Трошки його е, цього скрутило. Да. Попробуємо викрутити. Давайте ще раз.
О, можна забути про цю шпильку. Інструмент бомба. Мені подобається. Ну, з закручуваннями ми подивилися. Дуже класно і дуже це все швидко робиться. А тепер спробуємо посверлити. Так, перейдемо до свердління, і в нас є ось таке сверло від MILWAUKEE з назвою SpeedFit. Артикул сорок вісім тринадцять нуль нуль сімдесят вісім. Має воно у нас двадцять два міліметри в товщині. Спочатку перша швидкість свердління у нас та сама соснова доска. І поїхали. Якесь странне свердло. Так, давайте спробуємо ще раз, бо щось, щось воно не хоче. А, мене вже болить рука. Ну і, як бачимо, воно пройшло на всю довжину. Ладно, давайте спробуємо на другій швидкості. Десь ось тут. Нічого собі. Ось, воно щось стопориться, я не можу зрозуміти чому. Коротше, якщо воно хапається нормально, то і сверлить дуже швидко. Але чомусь деколи воно не хоче сверлити. Давайте перейдемо далі до чогось крупнішого. І це в нас є ось таке сверло Форстнера на тридцять два. Спочатку на першій швидкості. Ой, не то, не то. Ну і проблем з цим ніяких. Тепер друга швидкість. Ви готові? Поїхали.
О! Ай, закусило. Давай. Ну, якби ясно. З цим ясно. І ще в нас є сорокове перо, яке його тільки сьогодні наточили. Поїхали. Це теж. А, коротше, не цікаво це на першій швидкості, давайте другу. Так, окуляри. Я думаю, що з тим, що він може сверлити вісімдесят дев'ять міліметрів дерева, вони не збрехали. Але ручка трохи стомлюється тако робити цього високо. Спробуємо ще в дубову дошку тридцять друге сверло. Так ось там, де в нас немає болта. Ось тут. Друга швидкість. Оп. Поїхали. І ніяких проблем. Ну і ще для прикола попробуємо сорокове. Ну і з цим теж ніяких питань. Перейдемо до металу. Так, і зразу ми не будемо прибіднятися, зразу візьмемо тринадцяте сверло, тільки що куплене від фірми Heiser. шістнадцятого, на жаль, у мене в місті не було. І спробуємо перша швидкість. Поїхали.
Товщина сталі у нас п'ять міліметрів. І пробуємо на другій швидкості. Ой, щось ми просверлили зразу і дошку. Давайте для чистоти експеримента ще раз. Поїхали. Якось так. Ну і що, на завершення можу сказати я про цей шуруповерт. Ну, це тема. Це реально тема. Тому що сверлить він бомбезно, і сверлить він як і дерево, так і метал. Трошки, звісно, дороговато, але це, це все-таки професійний інструмент, який більше потрібен для всяких компаній, які займаються будівництвом, ремонтами і так далі, або для частних лиць, які займаються цим професійно і постійно. Тоді їм потрібні такі девайси. Мені цей інструмент сподобався. Я би хотів, чесно кажучи, хотів би такий собі мати вдома, не знаю навіщо, але просто тому, що він виконаний дуже якісно, дуже потужний і мені просто він подобається. Придбати ви його можете, як завжди, по посиланню під відео. Підписуйтесь на наш Instagram, не забуваємо донатити на Зе Се У. Ссылка на фонд «Повернись живим» буде теж в описі під відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!